Сьогодні ми з вами поговоримо на таку дуже цікаву, на мій погляд, тему і дуже важливу в нашому суспільстві. Це перевірка документів при здійсненні операцій з нерухомістю. Це можуть бути будь-які операції. Звичайно, не розповсюджені операції, які в нас, ну, пересічним громадянам, вони, мені здається, перші згадуються. Це договори купівлі-продажу, договори дарування, договори дарування і так далі. Хоч одна людина, будь-яка людина, хоч один раз в своєму житті, вона обов'язково е, зустрічається в своєму житті з питаннями, як же перевірити документи щодо нерухомого майна при здійсненні операцій з нерухомістю. Це може бути договори дарування, це може бути набуття на житлову або нежитлову нерухомість в новобудовах, це може бути набуття права власності або навіть відчуження права власності на земельні ділянки. Звернемося спочатку до теоретичних знань в даній сфері. Що ж таке в нас нерухоме майно? Нерухоме майно – це в нас є, згідно цивільного законодавства, Цивільного кодексу України, це в нас є земельні ділянки та усі ті об'єкти, які можливо перемісти, неможливо перемістити без їх знецінення. Тобто, якщо ми бачимо, що будь-яке нерухоме майно, воно можливе переміщення від земельної ділянки окремо, то це в нас, звичайно, є нерухоме майно. Нерухоме майно – це будинки, квартири, приміщення житлові та нежитлові, земельні ділянки, будь-які об'єкти, які особа бажає набути собі на праві власності. Звичайно, вона, вона не знає, з чого почати. З чого почати, щоб перевірити об'єкт, щоб вона уникнула в подальшому якихось судових процесів, які, звичайно, можливі. В наш час дуже багато шахрайських схем, які особи намагаються втілити в нашому житті, і тим самим створюючи нам додаткові проблеми, яких ми хочемо уникнути і щоб в нас таких не було в житті. Спочатку необхідно перевірити, звичайно, інформацію щодо об'єкту нерухомого майна. В будь-якому разі, перед тим, як особа буде відчужувати, а саме це будь-яка особа буде покупцем або обдарованою особою і так далі, це безліч є правочинів, які здійснюються при набутті права власності. Ми зупиняємося лише на самих розповсюджених таких. Право власності у особи-продавця, у особи, яка відчужує об'єкт нерухомого майна, право власності повинно бути виникну, таким, яке виникло. Державна реєстрація, вона обов'язкова щодо об'єктів нерухомого майна. В деяких випадках, ну, щодо нерухомого майна, звичайно, це нотаріальне посвідчення. Воно також повинно бути, на цьому ми навіть не будемо зупиняти свій погляд. І е, мені здається, що будь-яка особа вже в наш час, в нашому суспільстві, вона вже е, Начитана, вона вже знає з новин, з, зі статей, що нотаріальне посвідчення угод, воно необхідне. І будь-яких угод, так скажемо, домашніх, як це було розповсюджено на початку двохтисячних років, ну, це, звичайно, невірно, і вони в подальшому будуть тягти за собою проблеми, в першу чергу, для особи, яка набуває право власності на дане нерухоме майно. Я буду намагатися зупинитися на таких обов'язкових кроках для будь-якого покупця, обдарованої особи, ну, будь-якої особи, яка набуває право власності. А саме, це перевірка інформації про об'єкт нерухомого майна. Немає різниці, коли продавець набув таке право власності. Це може бути паперові носії, які ще зберігаються в ка пе де ем бе те і Дніпровської міської ради, або це може бути реєстр прав власності на нерухоме майно, який в даний час перестав діяти, або це державний реєстр речових прав на нерухоме майно, який діє в нас з першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року. В будь-якому разі право власності у продавця або у особи, назвемо її так більш загально, це особа, яка відчужує і е, передає покупцю, правонабувачу право власності на нерухоме майно. Воно повинно бути таким, що виникло, воно повинно бути зареєстрованим. Тобто ми повинні звернутися до будь-якого суб'єкту державної реєстрації, це можуть бути державні реєстратори, їх дуже багато. Це можуть бути і в сільських радах, і в містах. У нас в даному випадку в нашому місті це державні реєстратори, які працюють в суб'єкті державної реєстрації Департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради. Дані державні реєстратори є досить кваліфікованими, вони в будь-якому разі не лише нададуть інформацію з Державного реєстру речових прав. До речі, у нас також в місті працює, окрім того, що це департамент адмінпослуг, де працюють реєстратори, в нас для зручності наших громадян, містян нашого міста, в нас створено два ЦНАПа. Це центр надання адміністративних послуг громадянам правобережний на правому березі нашого міста та лівобережний для зручності на лівому. Будь-яка особа, яка хоче отримати дану інформацію з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, і в нього є складова частина, це і реєстр речових прав, і реєстр іпотек, який діяв до дві тисячі тринадцятого року. Щоб отримати дану інформацію, особа може звернутися і отримати інформаційну довідку. Крім того, особа може звернутися до державного реєстратора. Ну, це може бути будь-яка особа, яка працює у суб'єкту державної реєстрації. У нас в нашому місті це, звичайно, Старокозацький п'ятдесят шість. Звернутися і отримати кваліфіковану допомогу, консультацію з приводу документів. В обов'язковому порядку вона буде надана. В подальшому особа, яка бажає набути право власності на об'єкт нерухомого майна, вона повинна для своєї, для того, щоб себе трішечки захистити і щоб їй було спокійніше, звичайно, консультація є консультацією, а все ж таки ми всі з вами можемо перевірити технічний паспорт на об'єкт нерухомого майна.
На що звертаємо увагу? Звертаємо увагу, щоб в технічному паспорті не було будь-яких штампів, відміток. Це було дуже роз-, ну, дуже багато таких відміток, які ставилися ще в комунальному підприємстві Дніпровське бюро технічної інвентаризації, де зазначалося, що об'єкт потребує введення в експлуатацію. Ми в обов'язковому порядку е, звертаємо на це увагу. Якщо воно потребувало введення в експлуатацію, у нас обов'язково повинен бути документ, який підтверджує введення в експлуатацію. Крім того, з-, повинні дослідити опис об'єкту нерухомого майна, а саме це в правовстановлюючому документі, це може, ну, це може бути будь-який документ правовстановлюючим. Почнемо з рішень суду, свідоцтво про право власності на житло, договора купівлі-продажу, договори міни, договори, договори дарування, свідоцтво про право на спадщину, як за законом, так і за заповітом. Таких документів дуже велика кількість. Ну, в будь-якому разі дуже часто за загальним правилом в даному документі є опис нерухомого майна. Можливо, він невеликий, проте загальна та житлова площа, якщо це житлова нерухомість, там зазначається. Обов'язково зазначається літера, згідно якої ми можемо ідентифікувати даний об'єкт нерухомості за адресою, який розташований, ну, за тією адресою, яка нас цікавить, звичайно. Повинні звертати, щоб площа не відрізнялась між технічним паспортом і правовстановлюючим документом. Це нас в подальшому ні до чого не зобов'язує, проте звільняє від відповідальності за самочинно розташовані об'єкти. Дуже багато в нашому місті і взагалі, та й не лише за, по Україні, дуже в багатьох країнах постає питання самочинного будівництва, воно постає дуже гостро. А саме це особа, яка будує нерухомість, будь-яку нерухоме майно вона будує на земельній ділянці, не відведеній для даних цілей. І в подальшому, звичайно, власник земельної ділянки заперечує проти такого будівництва. І це тягне дуже багато проблем, судових спорів і так далі. Ну, якщо особа вже набуває право власності, я думаю, що це буде для зручності краще перевірити, щоб такого не було. Також, якщо це в нас договори дарування, договори купівлі-продажу, іпотеки і так далі, якщо там особа отримує майнові права на квартиру, будь-які договори, вона повинна уважно їх прочитати, уважно дослідити. Оскільки в нас, ну, не так багато людей кожного дня, звичайно, навіть кожного місяця набуває право, право власності на об'єкт нерухомого майна, і коли ми приходимо до нотаріуса, ми всі трішечки не знаємо, куди дивитися, як себе поводити, що від нас хочуть, які документи нам треба надавати. Нам треба заспокоїтися і вчитатися в угоду, яку нам дає нотаріус на підпис. У зв'язку з тим, що дана угода, вона в подальшому буде важливим документом. І саме ця, ця, цей документ буде посвідчувати наше право власності. І, звичайно, не, ми не хочемо, щоб ця угода була визнана недійсною, щоб якісь треті особи на неї зазіхали і так далі.
А що хочемо ще, що хочемо, хочеться ще зазначити? Звичайно, якщо це земельна ділянка, е, зупинимо, зупинимося, зупинимо свою увагу також на набуття права власності на земельну ділянку, це ми повинні дослідити відомості, які зазначені в Державному земельному кадастрі. А, В обов'язковому порядку в нас е, земельні ділянки, вони стають об'єктом е, цивільних е, прав та обов'язків з моменту їх формування, а саме це з моменту, коли розроблена технічна документація, присвоєний кадастровий номер, і ми повинні уважно дослідити, які саме е, відомості щодо цієї земельної ділянки зазначені. Це, це може бути будь-що, починаючи від площі, ми повинні дослідити, щоб на, дуже багато питань постає у особ, які, наприклад, е, сформували земельну ділянку, а потім в них е, виявляється, що якась частина будівлі, яка їм не належить, е, сусіда якого-небудь, вона розташована на цій земельній ділянці. Е, Для цього обов'язково в нас є в відомостях Д З К обрис земельної ділянки, зазначена м, її межі розташування, її цільове призначення. Ми на все це повинні звернути увагу і дослідити. Звичайно, якщо у вас якісь питання, ви можете звернутися до державних реєстраторів. До речі, я м, ну, не дуже красиво, напевно, е, оминула не е, своєю увагою, крім державних реєстраторів, у нас такі ж самі права та обов'язки мають е, нотаріуси, е, як державні, так і приватні. Якщо д- особі, ну, наприклад, незручно, якщо особа в- працює в ті дні, коли працюють і надають консультацію державні реєстратори, будь-який бажаюча, будь-яка особа, будь-який бажаючий покупець, особа, яка набуває право власності, і продавець також, дуже багато осіб, навіть коли відчуджують об'єкти нерухомого майна, вони е, хвилюються і хочуть, хочуть собі, себе обезопасити від будь-яких наслідків, які мають місце для них. Це сплата адміністративних зборів і так далі. Е, То такі особи, які, яким незручно звернутися до ЦНАПів або до державних реєстраторів, вони мають право повне звернутися до нотаріусів і отримати дану кваліфіковану допомогу. На даний момент в нас в Україні запроваджено дуже багато е, методик, які борються з шахрайськими схемами. Я не буду казати, що ми нічого не вчиняємо. Ми вчиняємо це в першу чергу, це відкритість відомостей. Це відкритість відомостей, які занесені до Державного реєстру речових прав. Будь-яка особа, яка набуває право власності, як я зазначала, вона може отримати інформаційну довідку з Державного реєстру речових прав, деталізовану інформацію. І вона буде бачити, яким чином е, було набуто право власності, первісне право власності, зареєстроване за якою особою, на підставі яких документів. Крім того, Ну, звичайно, державні реєстри в нас в Україні є відкритими, і ми можемо їми користуватися. В будь-якому випадку для особи, яка отримала інформацію з Державного реєстру речових прав, для неї буде і зручно, і корисно отримати також про осіб, які відчужували право власності, інформацію з Державного реєстру судових рішень. У зв'язку з тим, що виділити якісь значні шахрайські дії неможливо у зв'язку з тим, що в нас дуже талановиті люди, це дійсно правда, і особи постійно щось придумують новеньке. Проте, наприклад, якщо це підробні документи, якщо підробний документ, ми можемо перевірити його. Якщо ми бачимо, що, наприклад, в нас було свідоцтво про право власності, видано виконавчим комітетом Дніпропетровської, ну, якщо це старе ще свідоцтво, Дніпропетровської міської ради, ми можемо направити запит, ми можемо отримати інформацію з архіву, чи було таке розпорядження, чи видавалося таке свідоцтво. Крім того, в нас також ми можемо за допомогою нотаріуса, щоб це було швидше, отримати інформацію з ка пе Де Ем Бе Те І. А саме це попрохати нотаріуса, які, звичайно, це не протизаконно, це відкриті відомості, вони повністю доступні і нам не будуть відмовляти в даному запиті, в необхідності отримання такої інформації. Це перевірити інформацію щодо державної реєстрації за реєстрацією первісного права в Де Ем Бе Те І. Таким чином, ми не тільки перевіримо, чи дійсно дані документи були зареєстровані, ми і пересвідчимося, що вони не шахрайським методом зареєстровані, що вони діючі, що вони не роздруковані в нас де-небудь на принтері, на комп'ютері з фотошопом зроблені. Це, звичайно, нас, нам дуже допоможе. Крім того, що стосується, наприклад, в нас не всі рішення суду, не, ну, не завжди в нас така працювала методика щодо перевірки інформації в відкритих реєстрах. Деякі реєстри ми не можемо отримати, просто перевіривши їх в своєму документі, о, в своєму браузері. Ми точно так же можемо звернутися до суду з запитом, що просимо надати, чи дійсно виносилось таке рішення. Якщо якимсь чином ми там, ну, не знаємо, як це зробити, ми можемо звернутися в нас в місті і безоплатна первинна допомога, і безоплатна вторинна допомога, де нам нададуть кваліфіковану консультацію юридичну, звернутися до реєстратора, до нотаріусів. Ми можемо звернутися за допомогою, щоб нам допомогли такий запит зробити. Якщо ми самі не хочемо це, ну, такий запит направляти, ну, або хвилюємося, або не знаємо, як це вірно зробити, або в нас немає часу, ми можемо попрохати нашого нотаріуса, який буде здійснювати нам договір щодо відчуження права власності на нашу користь, щоб нам написали такий запит. Що ще хочеться відмітити? Дуже часто в нас бувають такі моменти, що за довіреністю, звичайно, здійснюються договори відчуження, ну, які посвідчують відчуження нерухомого майна.
Хочу звернути увагу і зупинитися на тому, що довіреність, вона в обов'язковому порядку перевіряється нотаріусом. Якщо якимсь чином нам нотаріус не хоче надавати інформацію або, ну, всяке можливо в наш час, звичайно, і ми ж самі несемо відповідальність за свої дії, тим паче набуття права власності, ми можемо попросити у нотаріуса, щоб нам надали інформацію щодо дійсності такої довіреності, чи правда особа, яка надавала цю довіреність, вона жива, здорова, чи вона повністю наділена була в момент видачі такої довіреності дієздатністю. Це ми все можемо пересвідчитися у нотаріуса. Звичайно, будь-яка особа, яка набуває право власності, це дуже великий обсяг дій, і вони дуже важливі, вони дуже важкі для пересічних громадян, проте вони необхідні. На, насамперед, особа повинна перші кроки знати, це те, що вона повинна перевірити інформацію про необхідне їй нерухоме майно за допомогою відкритих реєстрів. Це саме, саме головне. Все, що вона не зможе побачити, не зможе пересвідчуватися, не зможе перевірити самостійно, вона має право і повинна, щоб уникнути в подальшому якихось там рейдерських захоплень, судових спорів і так далі. Я бажаю, щоб нікого такого не було, але все ж таки перевірити і потрібно себе якось убезпечити від цього. Це звернутися за допомогою до реєстратора або до нотаріуса. Звичайно, вони їм нададуть допомогу, і особа буде слідкувати за тим, що всі ці запити нотаріус розмістив в своїй реєстраційній справі, і таким чином вона буде спокійна за нерухоме майно, яке отримає на праві власності. Право власності в нас гарантоване і Конституцією, ніхто не може позбавлений бути права приватної власності, і Цивільним кодексом України. Особа на свій власний розсуд, вона самостійно розпоряджається, користується, володіє своїм, своїм нерухомим майном. Якщо особа бажає його продати, подарувати, будь-яким чином там заповісти, вона має на це право. Ніякого повністю, ну жодного взагалі моменту, щоб їй хтось міг це заборонити зробити, немає. Не тільки в нашій області, але й на території всієї України. Що таке прописка? Прописка – це право особи проживати, знаходитись у даному нерухомому майні. Ну, за загальним правилом візьмемо квартиру. Якщо в квартирі прописана малолітня дитина, звичайно, особа, яка набуває право власності, це на даний час я вам зазначаю саме судову практику, яка склалася з даного питання. Звичайно, особа-продавець, якщо вона там прописана також в цій квартирі і її маленька дитина, вона продає нерухому, нерухоме майно. Дуже багато осіб зазначають, що не хвилюйтесь, набувайте право власності, ви новий власник, у вас будуть підстави для виписки цієї малолітньої дитини. На даний час судов, судовий Верховний суд України, він має однозначний погляд на дане питання. Якщо це особа-продавець, звичайно, і вона не встигла там Працювала, заклопотана була, вона не встигла виписатися з нерухомого майна. Звичайно, особа, яка набула право власності, вона спокійно е, йде і виписує цю особу, яка повнолітня, продавець, продавець, лише продавець. Проте малолітня дитина, її неможливо виписати. По-перше, це особа, яка повинна мати захист держави. На, на даний час, поки особа, ну, ми розглянемо такий, ну, найкращий випадок, що у особи все добре, у цієї дитини, в неї батьки живі, здорові, не позбавлені батьківського, батьківських прав. Органи опіки піклування не будемо замішувати. Я дуже надіюся, що у всіх дітей, дітей будуть батьки як можна довше. То повинна бути згода батьків. Дуже часто, якщо там жінка продала квартиру як власник, і там був прописаний її там син, дочка, батько був проти. Ця квартира, наприклад, була подарована з метою, щоб дана квартира передала до дітей, перейшла до дітей. Тому в такому разі, ну, можливо, я не дуже чітко можу висловити свою точку зору. Що я хочу сказати? Що особа, яка набуває право власності, де прописані малолітні діти, вона не зможе їх виписати. Це будуть в будь-якому разі судові спори, це буде задіяти і органи опіки і піклування, і батьки, які живі, здорові і не позбавлені батьківських прав, звичайно. І ця, цю дитину можливо буде виписати лише в судовому порядку. На таке питання, ну, моя однозначна відповідь, звичайно, будь-яка особа приймає рішення для себе, якщо вона вважає, що для неї це е, нормальні умови, і вона е, вважає, що нормально, якщо в її нерухомості буде прописана дитина, яку вона там не бачить, не знає, не знайома з нею навіть, то це людина дана сама вирішує на свій розсуд. Но якщо особа хоче набути е, нерухоме майно, яке буде вільне, яке буде саме її, і саме вона буде вирішувати, яким чином їм розпоряджатися, то, звичайно, не треба йти на такі уговори нотаріусів, продавців, і не потрібно набувати право власності з прописаними особами, і з малолітніми в тому числі. Особа, новий правонабувач нерухомого майна, він має право в розумні терміни. Дуже цікаве питання також розумних термінів. У будь-якого реєстратора, який здійс-, займається реєстрацією або зняття з реєстрації місця перебування особи, свої розуміння розумних термінів. Ми всі різні, звичайно, розумні терміни – це місяць, два, три, ну рік. За загальним правилом, звичайно, це до року час. Ну, все ж таки, розумні терміни, вони не визначені законодавством. І це також у нас може бути в подальшому покликати судові, судові розгляди щодо даних осіб, які прописані в квартирі. Крім того, да, як я казала, що Верховний суд України в нас зазначає, що можливість виписати покупцю, обдарованій особі, є лише без жодної шкоди для свого морального стану і психологічного. Це лише особу, яка продавала. Тобто особа, коли продала, вона безпосередньо посвідчує, що вона відмовляється від об'єкту нерухомого майна, вона не хоче їм користуватися, володіти, вона його відчужує. А всі інші особи, вони не надавали такого дозволу, вони не приймали участь у цій, у цьому правочині. Тому, звичайно, щоб їх виписати, це повинен бути вже судовий спір. А для того, щоб був судовий спір, це дуже багато спорів таких в нас на даний час зустрічається. І це особи, або е, яких виписують без них, як за, влас... за рішенням власника, проте особа не хотіла виписуватися. Вона, наприклад, поїхала з міста, вона поїхала з області, вона поїхала навіть з країни. Особа повертається і розуміє, що її права та інтереси порушені. Вона залишається такою, яка взагалі ніде не прописана. Звичайно, це починаються судові спори. Без дозволу повнолітньої особи її виписати також неможливо. На жаль, ну, воєнний стан в Україні на даний час він діє, і діє вже в нас не зовсім маленький термін. Так, звичайно, державний реєстр, який діє щодо осіб, які, в який вноситься інформація щодо осіб, які прописані, він на даний час не діє в тих умовах, яких був діючий до війни. Проте, в будь-якому разі, це є архівна інформація, яка є на паперових носіях. Якщо особа звертається до ЦНАПу, до адміністраторів, і так, на даний час я дуже багато стикалася з тим, що особам відмовляють в даній інформації. Особа має повне право, оскільки Центр надання адміністративних послуг, вони підчиня... підзвітні, вони не зовсім буде коректно сказано, підчиняються, вони підзвітні Департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради. Особа, яка хоче перевірити дану інформацію, проте у зв'язку з тим, що реєстр не працює, вона не може отримати дану довідку, вона може звернутися на Старокозацьку, п'ятдесят вісім за консультацією і отримати інформацію на паперових носіях. Так, це не буде та довідка, яка видавалася до війни. Ну, я буду сподіватися, що такі незручності для наших громадян, вони будуть нетривалими. Проте, якщо не дають інформацію, будь ласка, звертайтеся до керівництва, звертайтеся за допомогою. І в будь-якому разі особи, які є керівниками, які відповідають, виконуючі обов'язки, вони надають хоча б не ту довідку встановленого зразка, яка повинна бути з цього реєстра, але проте це буде інформація, яка зберігається в архівах, на паперових носіях, і це буде обов'язкова інформація. Якщо Ну, наприклад, по якомусь там е, причині особа, яка е, хоче отримати дану інформацію, вона, наприклад, не може звернутися сама, ну, до державного архіву, де зберігається інформація, е, Департамент адміністративних послуг дозвільних процедур Дніпровської міської ради. Вона в обов'язковому порядку повинна просити свого нотаріуса, не просто навіть просити, а вимагати, вона на це має право. Щоб в нотаріуса і так перевіряють дану інформацію, обов'язково завжди вони зберігаються в них в реєстраційних справах інформація щодо е, осіб, які е, мають право мешкати за адресою, які прописані за адресою нерухомого майна, яке відчуджується. Вона повинна просити, щоб даний запит був офіційний, нотаріальний, і вона в обов'язковому порядку отримає дану інформацію. Якщо по якимсь питанням їй не захотіли там, або вона не встигла, наприклад, так, прийшла до департаменту адміністративних послуг, а проте не встигла за часом, ну, перерва там, або в нас, ну, я не буду казати, що якась не дуже приємна ситуація, як сирени в нас на даний час. Ну, проте, якщо вона якимсь чином не встигла, запізнювалась на роботу, вона просить нотаріуса написати запит або пише навіть сама, що, будь ласка, сповістіть мене про інформацію про прописаних осіб, або я хочу підійти до вас на консультацію, вкажіть мені час, дату, коли я можу прийти. Особу в обов'язковому порядку приймуть, і вона отримає інформацію. Юридична адреса Департаменту адміністративних послуг, якщо це буде письмовий запит, якщо особа буде направляє, направляти такий запит за поштою. Ну, ми всі працюємо, в нас дуже багато справ своїх, ми не завжди можемо прийти і принести до канцелярії, звичайно, це незручно дуже багатьом особам. Це може бути направлено на електронну адресу з Є Ц П, звичайно, ну, у нас електронно-цифрові підписи у багатьох є. Або це може бути за допомогою пошти. Юридична адреса в нас місто Дніпро, проспект Дмитра Яворницького, сімдесят п'ять. Тобто це адреса і Дніпровської міської ради, і департаменту, і всіх виконавчих комітетів. Направив на дану адресу свій запит, свій лист або інформаційний запит від нотаріуса, особа в обов'язковому порядку отримує інформацію. Навіть не дивлячись на те, що юридична адреса – це Дмитра Яворницького, сімдесят п'ять, а фактична адреса, ну, звичайно, всі на сімдесят п'ятому номері не можуть розміщуватися. В нас Старокозацька, п'ятдесят вісім, це де керівники знаходяться. В будь-якому разі отримає інформацію.